Київське товариство філателістів запрошує вас відвідати автограф-сесію художниці Наталії КОХАЛЬ. Наталія КОХАЛЬ є автором численних українських поштових марок. Деякі з цих поштових марок отримали престижні міжнародні премії. Автограф-сесія відбудеться дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року з одинадцятої до тринадцятої години в приміщенні Музею Пошти, що розташовано на лівобережному поштамті міста Києва. Зібрані кошти будуть спрямовані на організацію виставки «Філателія під каштанами». Принагідно запрошуємо вас відвідати цей цікавий захід. Ласкаво просимо і до зустрічі на автограф-сесії.